Ще одна трагічна сторінка історії Вінниччини. Сьогодні у випуску говоримо про наслідки російської атаки та не тільки. Про головні новини з життя міста та області далі у випуску. 8 постраждалих, двоє у важкому стані, знищені та пошкоджені будинки та підприємства. Деталі чергового злочину росіян на Вінниччині. Муніципальний центр управління відходами запрацював у Вінницькій громаді. Після ворожої атаки у Вінницькій громаді зафіксували перевищення рівня шкідливих речовин у повітрі. Цієї ночі Вінничина зазнала атаки 28 ворожих безпілотників. Сили ППО знищили 18 з них. Внаслідок влучань по об'єктах цивільної промислової інфраструктури у Вінниці травмовано 8 людей. Серед них п'ятеро з опіками, зокрема двоє у важкому стані. Також уламками безпілотників пошкоджені житлові будинки в інших громадах області. А у селі Писарівка Вінницької територіальної громади зруйновано 12 приватних осель.
Будинок родини Ткачуків у селі Писарівка практично повністю зруйнований російським БПЛА. Подружжя пенсіонерів врятувало те, що влітку переходять жити в літню кухню, яку уламки дрона ледь зачепили.
Але цієї ночі чуємо, щось гуде свище, що там не можна було зразу зосередоточитися. Чую, це вікно звідси, дивіться, відлітає і сюди, і тако падає, оце стекло все.
Стіни, дах, вікна – все, що родина будувала роками, знищено російським шахедом.
Дуже тяжко пострадав будинок, він ремонту не підлягає. Тут все, подивіться, криша як стала, стеля вся вигнулася, стіна, оця центральна стіна, вона віддвинулася, вугли потріскали. Все, як можна до цього ставитися спокійно, якщо воно так тяжко, все побите, все пошкоджене.
Позвонила мати, бо мене не було, я був в дорозі. Якраз щойно приїхав, мав і приїхати ранком до них. Дзвонить, телефонує до мене, що каже, таке-то, таке-то діло, попав, впав шахед, чи що, і криші немає, будинка немає. Я прилітаю, бачу, що ще гірше, чим розказала. Взявся за голову, блін, тут слов немає.
Мешканці Писарівки розповідають, що над їхнім селом було скупчення ворожих шахедів.
Двері, знаєте, як вікна почали шататися, і дуже сильне було два вибухи. Сильне було десь в 3 години, а потім пізніше.
Люди взялись розчищати подвір'я та викидають від своїх осель вороже залізяччя. Забивають вибиті вікна, ремонтують дахи. Загалом у Вінницькому хутірському старостинському окрузі пошкоджено 14 будинків.
Людям надається вся абсолютна допомога кожному, кожній родині.
Абсолютно. Всі на зв'язку. Ми організували лінії повідомлень, по яким можна повідомити про пошкодження. Тому з кожною годиною кількість будівель, які постраждали, збільшується. Слава Богу, що не збільшується кількість людей постраждалих.
За словами Вінницького міського голови Сергія Моргунова, на місці події працюватимуть відповідні служби, аби постраждалі якомога швидше отримали компенсації та відновили домівки.
З точки зору підтримки міста, то ми максимально сьогодні вже зашлемо сюди відповідних працівників, які зроблять ще додаткове обстеження, визначать план робіт по кожному будинку володінню, що необхідно допомогти, де замінити дах, де замінити вікна, може склопакети, якщо там нормальні рами. От, але саме головне, там, де є якась загроза саме конструктивних елементів тих чи інших будинків, щоб воно не створювало небезпеку для людей і для проживання.
Найбільше збитків зазнала промисловість громади. Шахеди влучили у два цивільних підприємства. 8 працівників польського деревообробного заводу отримали поранення, п'ятеро з них мають опіки, двоє у важкому стані.
Поспілкувалися з постраждалими, з родичами. Їм надається уся необхідна медична допомога. Також хочу сказати, що ми переговорили з благодійним фондом «Право на захист» і кожному постраждалому внаслідок сьогоднішньої атаки від УВКБ ООН буде виплачено грошову допомогу в розмірі 10 800 гривень як на постраждалого, так і на кожного члена сім'ї.
До ліквідації пожеж, що виникли на підприємствах, залучили 116 рятувальників та 30 одиниць техніки.
Рятувальники одразу про повідомлення про те, що певні об'єкти зазнали уражень від ударних дронів країни-агресора, надзвичайники прибули, вони перебували на безпечній відстані, і після того, як їм дозволили приступити до ліквідації наслідків обстрілу, вони безпосередньо почали проводити роботи.
Російські війська випустили 28 ударних дронів по регіону, з яких 18 були знищені силами протиповітряної оборони. Євгенія Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
12 будинків пошкоджено внаслідок атаки російських дронів у селі Писарівка Вінницької громади. У хатах вибиті вікна, двері та зірваний дах. На місці події працюють спеціальні служби, щоб допомогти людям ліквідувати наслідки та задокументувати завдані руйнування. Детальніше нам розповість Владислав Кривешко, староста Вінницького хутірського старостинського округу. Пане Владиславе, мої вітання. Розкажіть, яка ситуація з пошкодженими будівлями, яка їх кількість у Вінницькому хутірському старостинському окрузі, чи є постраждалі?
Слава Богу, немає постраждалих зафіксовано.
Є зафіксоване постраждале майно по факту. Це 15 домоволодінь на даний момент. Ми продовжуємо реєструвати за номерами, які давали в дописах в соцмережах і на сайтах Вінницької міської ради, Вінницького Хутірського старостинського округу. Тому всі, хто ще не зареєстрував своє звернення щодо пошкодженого майна, запрошуємо. Це 65 68 28 номер або через додаток округ в смартфоні. Ви можете скористатися функцією повідомити про аварійну ситуацію і зареєструвати своє звернення. Також обов'язково на сьогодні є скористатися послугою «Є відновлення». Для реєстрації на цю послугу це така можливість від держави, яку надає держава. Потрібно звернутися до Центру надання адміністративних послуг, це може бути Писарівка або будь-який з прозорих офісів міста, і надати документи, які встановлюють право власності, паспорт-код та зареєструвати свою заяву. Так от, повернемося до того, що ми наразі зафіксували 15 будинків і працюємо вже з їх відновленням.
Як організовано тимчасове проживання та яку допомогу буде надано мешканцям?
Буквально за 10 хвилин після сигналу відбій повітряної тривоги ми вже були на місці. Це епіцентр вибуху, де частина шахеду прилетіла, збитого шахеду прилетіла в житловий будинок у Писарівці. Ми були вже там і буквально там менше ніж півгодини приїхав наш міський голова Сергій Моргунов, з яким ми відпрацювали усі пошкодження, які бачили одразу, поспілкувалися з кожним з мешканців. І, відповідно, було прийнято рішення і надано протокольне доручення міським головою щодо виділення коштів з резервного фонду на відновлення пошкодженого майна, щоб не чекати державну допомогу. Вже надалі ці всі бюрократичні процедури будуть вирішені, і компенсація зайде в міський бюджет. Проте люди отримують допомогу одразу, і ми вже займаємося, по суті, відновленням житла, відновленням пошкодженого майна, щоб люди могли вже зараз хоча б переночувати нормально.
І на завершення розкажіть, чи є проблеми з електропостачанням, газом або водою після атаки.
Щодо проблем з комунікаціями, то це питання, яке стосувалося лише епіцентру прильоту.
Ну, фактично одразу, коли ми приїхали, ми перекрили усі комунікації і відповідні служби також були. Тому якби з цим проблем немає і не може на даний момент бути.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Владислав Кривешко, староста Вінницько-Хутірського старостинського округу, який детальніше розповів про ситуацію у Писарівці. Після ворожої атаки фахівці Центру контролю та профілактики хвороб у Вінницькій громаді зафіксували перевищення рівня шкідливих речовин у повітрі. Йдеться про діоксид азоту та сірки. Ці речовини можуть спричиняти подразнення дихальних шляхів та алергічні реакції. Найвищий рівень забруднення зафіксували на околицях міста. Перші заміри провели о 8 ранку, моніторинг проводять цілодобово. Попри відсутність критичної загрози, медики рекомендують залишатися вдома, зачиняти вікна та уникати фізичних навантажень, особливо людям із серцево-судинними та легеневими захворюваннями. Більше про стан повітря розповів Ігор Матковський, директор обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Під час брифінгу медійникам показали, як відбувається моніторинг повітря та пояснили поточну ситуацію.
Станом на 8 годину, да, на 8 ранку, тому що це якраз їм вдалося це зробити о 8 ранці, то було підвищено діоксид азоту в 1,6 рази в порівнянні з гранично допустимими концентраціями і сірчистий ангідрид в 1,2 рази. Але це, ну, ті показники, це головні показники продуктів горіння. Це подразнення слизових очей, носової, ротової порожнини, так? От, а різні люди на це реагують по-різному. Це перше. Друге, якщо, не дай Боже, у людини взагалі підвищена чутливість у вигляді алергії, то, звичайно, воно може спровокувати алергію.
Муніципальний центр управління відходами запрацював у Вінницькій громаді. Відтепер не потрібні меблі, побутову техніку, одяг, дитячі іграшки, батарейки, скло, пластик та папір вінничани не викидатимуть у смітник. Адже в громаді запрацював муніципальний центр управління відходами. Пілотний проєкт є частиною плану управління відходами Вінницької міської територіальної громади, що вчить містян європейському підходу щодо сортування сміття.
Навчати правильно сортувати сміття і аби воно відразу йшло на переробку. Вчитиме вінничан нова муніципальна програма по поводженню з відходами. У Вінницькій громаді запрацював центр, де збирають пластик, скло, поліетилен для вторинної переробки. Великогабаритні речі, такі як старі меблі, побутову техніку та будівельні матеріали, приймають у спеціальні великі контейнери. Для пластику, паперу та скла передбачені менші ємкості. Вінничанка Анастасія принесла на сортування пластикові пляшки. Жінка вдома має кілька ємностей для сміття і свою донечку Варвару вчить правильно розділяти відходи.
Вчора дізналася в соцмережах, що відкривається у нас центр сортування сміття. Мені стало цікаво, я вирішила приїхати. В мене вже накопились пляшечки, кришечки, бутилочки. Рішила здати з дитиною, показати дитині, як це відбувається, щоб вона теж починала розуміти це і сортувати, заохочувати її на майбутнє, щоб вона теж це робила.
У новому центрі приймають навіть одяг. Головне, він має бути чистим і придатним до вторинного використання.
Люди привозять одяг, ну, має бути обов'язково чистим, випрасуваним, щоб інша людина прийшла, могла взяти на своє користування надалі. Одяг має бути випрасуваним і чистим, і не рваним.
Цей центр не просто місце для утилізації, а частина загальноміської стратегії сталого розвитку. Проєкт реалізується в межах плану управління відходами та орієнтований на впровадження європейських стандартів.
Сьогодні ми маємо можливість говорити про початок старт, більш такого поглибленого сортування, можливість для вінничан, мешканців Вінниці більш якісніше підходити до поводження з відходами. І ми говоримо про функціонування ресурсного центру управління відходами. Це саме місце, де можна залишити небезпечні відходи, які утворюються в побуті, які в правильний спосіб, без шкоди навколишньому середовищу, будуть утилізовані.
Окремим напрямком пілотного проєкту є сортування сміття одразу у ОСББ. До ініціативи долучилось понад 20 будинків і вже є перші результати.
Розділяємо на чотири фракції: це скло, папір, петпляшку, жестибанку кидаємо до петпляшки та змішані відходи. Окремо стоять баки для сортування, вміст витягується, сортується прикріпленим працівником та здається певній фірмі. Понад 1500 паперу кілограм, жестибанки біля 60 кілограм і петпляшки біля 1000 кілограм.
Муніципальний центр управління відходами працює з понеділка по суботу з 9 до 18 години за адресою Сабарівське шосе 7. Яна Колодинська, Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Курс із СММ стартував для ветеранів та родин полеглих захисників у межах соціального проєкту «Курс ПРО». До навчання вже доєднались понад 30 учасників. Вони вивчатимуть основи цифрового маркетингу, створення контенту та просування в соцмережах. Ініціатива реалізується за підтримки Вінницької міської ради та IT-компанії, аби допомогти оборонцям та їхнім родинам адаптуватись до цивільного життя і знайти себе в новій професії. Більше про курси нам розповість Наталія Паламарчук, перша заступниця директора департаменту соціальної політики Вінницької міської ради. Пані Наталія, мої вітання.
Вітаю!
Розкажіть, які практичні навички з СММ учасники опанують під час навчання та як вони можуть застосувати їх у реальному житті чи професійній діяльності?
Перш за все хочу зазначити, що між Департаментом соціальної політики Вінницької міської ради та Академією IT STEP підписана угода, за якою про соціальне партнерство, за якою і здійснюється дане навчання. Уже розпочато п'ятий потік навчання. Навчання стартувало з початку року, і ми вже з нашими партнерами вже навчили більше як 60 осіб. Що хочу сказати? Хочу насамперед подякувати нашим партнерам, які беруть участь у цих соціальних проєктах. Навчання організовано для наших ветеранів, ветеранок, для сімей полеглих наших героїв та сімей, чиї рідні зникли безвісти.
Розкажіть, будь ласка, яка тривалість курсу і хто викладає дисципліни? Чи це фахівці з практичним досвідом у сфері диджиталу та IT?
Тривалість курсу буде 5 днів по 2 академічні години. І саме основне, що це буде теорія, поєднана з практикою, де наші слухачі зможуть на практиці застосовувати, прям, як кажуть, по гарячих слідах свої отримані навики у навчанні.
Ви вже сказали про те, що попередні курси – це 60 випускників. А який фідбек вже отримали від випускників попередніх подібних курсів? Чи вдалося комусь реалізуватись у цій сфері?
Аби знати думку наших слухачів, постійно ми моніторимо їхні відгуки. Я хочу зазначити, що ще ніхто, ні один не сказав, що це було щось зайве. Навпаки, всі дуже такі вражені, дуже відношенням викладачів до навчання. І всі дуже дякують за те, що вони отримали, наші слухачі отримали нові знання у такі, де вони зможуть відкрити щось у себе нове і завдяки цьому ще й заробляти кошти.
Сподіваємося почути нові відгуки від вже нових випускників. Вам дякую за таку ініціативу, що підтримуєте наших захисників, захисниць та, звичайно, родини наших оборонців. Вам дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре. І глядачам нагадаю, що ми говорили про курси для захисників та захисниць і розповідала нам Наталія Паламарчук, перша заступниця директора департаменту соціальної політики Вінницької міської ради. Штормове попередження в Україні. Синоптики повідомляють про несприятливі погодні умови. У Вінницькій області впродовж цього дня та завтра очікуються сильні пориви вітру. Вдень 17 липня буде гроза та шквал вітру 15-20 метрів за секунду. Рятувальники застерігають вінничан триматися подалі від дерев, рекламних щитів, ліній електропередач, оскільки сильний вітер може спричинити їх падіння.
Очікується гроза та шквал 15-20 метрів за секунду.
Що відповідає першому рівню небезпечності, колір жовтий. Будьте обережними під час перебування на вулиці, не ходіть під старими деревами та рекламними щитами, не користуйтесь мобільними телефонами під час грози.
На цьому випуск новин вичерпано. Бажаємо швидкого одужання усім, хто постраждав від російської атаки. Слава нашим захисникам та захисницям. Бережіть себе та своїх рідних. Підтримуйте сили оборони. До зустрічі на рідному каналі.